Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості. Бо я вчора казав, Марія нам казала, що треба радіти, радіти. Ну, всі сумують, коли всі сумують, то християни радіють. Від чого? Від Євангелія. Не від новин. Нагадую, не від новин радіємо, бо якщо ви дивитесь новини, то ви радіти не можете. Ніколи там не побачите щось радісного, бо там не кажуть про Євангеліє нічого. Скільки є про Бога сказано, стільки є правди, скільки ти слухаєш Євангеліє, стільки ти маєш радості, такої справжньої радості. І, і то треба усвідомлювати, боротися за свою свідомість, бо за твою свідомість бореться сатана. Хоче вкрасти тебе, знищити, зруйнувати, залякати, пригнобити, пригнічити і присумувати, щоб ти був сумний, всього боявся на світі, боявся майбутнього, боявся теперішнього, жалів про минуле і в такому стані все життя прожив, депресивному так. Ну, але це депресивне, так скажемо, коли ми до нього звикаємо, то здається, що це нормальний стан. Бо жодна людина в депресії не скаже, що вона в депресії. Розумієте? Тому, власне, депресію ставить завжди лікар діагноз, бо людина собі, ну, не може поставити. Вона думає, що це нормально. Вона вже звикла до того такого пригніченого стану. І, і власне, тільки Євангелія може звільнити з того стану, е, такого справжнього. Ну, бо знаємо ж, депресія є клінічна, а є, ну, така наша, типу, як ми придумали, сумно, то депресія. Ні, іноді і є сумно, але чому сумно? Бо давно не відкривав Євангелія, давно не відкривав послання Богородиці, давно взагалі не, не молився, може. І тому такий маєш стан. А, або багато молився, але, знаєте, в суспільстві таких, таких, ну, християн, віруючих, що вони плачуть на своїх молитвах і вважають, що це така, ну, супер, сама, сама найкраща молитва — це коли ти пригнічений в сльозах і всьому такому. То треба все це дивитися за собою і дивитися за своїм станом, за своєю свідомістю, піклуватися. Це є наш християнський обов'язок, я би сказав, це купатися в Євангелії, в Слові Божому. Ну, дуже важливо. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте липня дві тисячі дванадцятий рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас до добра. Будьте носіями миру і доброти для цього світу. Просіть Бога, щоб дав вам силу, щоб у вашому серці та житті панувала надія та радість від того, що ви Божі діти і носії Його надії для цього світу. Цей світ не має радості в серці та не має майбутнього, бо не відкрив серця на Бога, котрий є вашим спасінням. Дякую, що прийняли мій заклик. Ну, і як завжди, бачите, я відкриваю рандомно, тобто випадковий вірш, а Марія підтверджує нашу тему. Каже, просіть в Бога, е, радості, просіть сили витривати в цій радості. Дуже важливо. Е, бо це сатана і цей світ всіма, всіма можливостями хоче тебе знищити, хоче забрати твою радість, хоче забрати твоє сьогодні, твоє життя. І так є, що ти починаєш думати про майбутнє. А хто з вас думає про старість? А що я на старості буду робити? А де я буду жити? А чи будуть в мене гроші для життя? І, і так входиш в такі думки, і там сатана тобі каже, та ти там помреш, будеш хробаків їсти, і то, і то, і то, не будеш мати нічого. І ти, і ти починаєш в це вірити. А чому все починаєш вірити? Бо не слухаєш Бога. А Бог каже, благословлю тебе, благословлю тебе, твоє потомство, будеш мати всього вдосталь. Але чомусь Богу важко повірити, що так може бути, а сатані так легко, ну, бо він же ж краще знає. І сьогодні Марія каже, дорога дитино, сьогодні закликаю до добра. Будь носієм миру, будь ти носієм миру і доброти для цього світу. Проси Бога, щоб дав тобі силу, щоб у твоєму серці та житті панувала надія та радість від того, що ти Божа дитина. Розумієте, від чого радість? Бо ти Божа дитина. І надія на майбутнє від того, що ти Божа дитина. В тебе є тато, Бог, який тебе не лишить, якби, які б обставини не були, не лишить тебе. Ось в що треба вірити. І від цього приходить радість, бо ти знаєш, впевнений в своєму завтра. Бо завтра в тебе є Бог, в завтрашньому твоєму є Бог. Завтра, може, в тебе нема хліба, нема де жити, але в тебе є завтра Бог, який про то подбає. Ось це приносить радість і впевненість. І ти несеш цю надію до всього світу. Бо коли ти впевнений, тоді ти можеш цю впевненість передавати, як я вам зараз передаю. Бачите, як я впевнений, що завтра буде добрий день, і <laughs> добрий день, і благословенний день. І я передаю вам це. Це треба це прийняти і почати так жити, бути впевненим. Бачите, яку красу сьогодні. Ех, ляпота яка. <laughs> Красота, красота. Е, і, і це, хто це нам дарує? Бог, звісно. Бог подарував таку красу. Для, для чого? Для того, щоб ми раділи. Для того, щоб ми насолоджувалися цим світом і своїм життям. Цей світ не має радості в серці та не має майбутнього, бо не відкрив серця на Бога. Ось Марія каже, що можеш бути в такій красі, можеш бути, але бути все одно сумним. Ну, ну приїхав, ну що, ну, ну, ну гори, ну річка, ну хати, ну добре. І все. Тобто е, не сприймати такої радості, Божої радості, не, не відчувати того, тої Божої творчості.
І цей світ, який думає постійно, де взяти гроші, де взяти, не знаю, хто що хоче взяти де. І ти не маєш часу на життя, бо ти постійно думаєш, де взяти. Де взяти гроші, де взяти машину, де взяти ще щось, де взяти то, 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 то. І як? І думки про те, що мені щось не вистачає або не буде вистачати. І, і тому немає в серці радості і немає майбутнього. Що означає в серці? Це означає дійсно в серці, бо ти можеш виглядати смутно, а в серці бути радісним. І навпаки, можеш виглядати радісним, ну, на вигляд, або створювати вигляд, що ти радісний, а в серці бути сумним. І то більшість у нас людей, які без Бога живуть, вони створюють вигляд радості і хочуть всім показувати, ми такі радісні, такі щасливі, дивіться, я в інстаграмі щасливий, а забирає телефон і, і все, і мертвий там ходить. Але він хоче показати, що він щасливий, що він радісний, що йому гроші приносять радість, щастя, але це неправда, в серці він сумний. От тільки проблема, що серце, ми його не можемо бачити, але Бог бачить то серце його. А Марія каже конкретно, цей світ не має радості в серці та не має майбутнього, бо не відкрив серця на Бога, котрий є їхнім спасінням, нашим спасінням. Бог є наше спасіння, Бог є наша радість. Більше немає, немає ніяких інших чинників. Тому давайте сьогодні на практику дійсно порадіємо цілий день. Порадіємо від, не від того, що скільки ми маємо, а від того, скільки Бог про нас дбає, і скільки Бог буде про нас дбати, і скільки ми маємо сьогодні Бога, і наскільки відчуваємо себе Божою дитиною, Божою донькою, сином. Це важливо, це відчуття розуміти, мати в серці. І Марія каже, дякую, що прийняв, прийняла мій заклик. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать. Злекко. Так, па-па.